Ну що, дорогенькі, такі в мене карти, і я вам зараз скажу, хто вам посилає негатив. Чорний по білому. Так, розклад такий. У мене дід завжди такі розклади робив. Чорний по білому. І так, дорогесенькі, ну хто ж вам негатив посилає? Хто зайде зараз на цю сторіночку, а особливо хто підпишеться, ну підписникам то зрозуміло. І я вам сразу скажу, хто вам посилає негатив? Хм. Негатив, розвідчик, є хитра людина, брехлива, подла, яка вам не баж... не бажає добра. Це жінка. Бачите, вона летить на, з, такі, з такою швидкістю, та ще й магіче, робить в корзинки, везе те, що може вам навредити. Ну, кішка в даному випадку тільки предупреждає. Бачите? Ось вона спішить, летить до вас. Так, далі дивимося. Нам зараз Ядюся скаже. Так, ця карта означає собаку. Вірність. Вірність все-таки є. У вашому житті присутствує, присутня вірність. Тобто є людина, яка вас любить, яка оберігає, і є очі, які дивляться на вас з того світу, і вони вас оберігають від от таких підкладів, від такого негативу. Ось, бачите? О. Так, дивлюся я на цих картах. Хто вам посилає негатив? Так, тільки, тільки сьогодні на чорних картах дивлюсь. Ух ти! Ну, тут так ви закручені, що у вас є захист. Попробуй доступитися до вас. Вас оберігають. Так, дивимося далі. Ну, вполне, що ця, цей захист, ну, приємливий для вас, і він все-таки держить захист. От, бачите, це коло дракон, це він оберігає. З грошима у вас теж все нормально буде. Збережені будуть гроші, будуть більш-менш нормально. Ніхто не посягне на ваші гроші. Тут моя хвостата кицюня допомагає. Ну, кубки, ви дуже чувствительні. Ви поменше обращайте на всякі дурості, всякі зглази і все. І то все буде добре. Що з грошима буде касатися, негатив не коснеться. Ні. Бо я по руки дивлюся, коли є дороги грошові закриті, то я сразу кажу. Ну, от ось більшинство сьогодні дивилася, майже скільки, десять чоловік дивилась по руці, то людей нормально з грошовою лінією було. Так, дивіться, будьте обережні, бо трохи застой буде.
Ух ти! Ну, дівчата, в когось любитеся. Тут така дама і хлопці-соколики. Ну, ви в таку гарну даму, королеву кубків любитесь. Дивіться, яка гарна. Вона вам дивиться прямо в очі. Ну і чо, чо би і ні. Давайте, да, сто процентів, хай буде любов. Так, дивимося по інших чорних картах. Сьогодні тільки по чорним. Чорні. Чорним по білому. І так, а ну, негатив. Так, хто вам несе негатив? Бачите, опять захист. Захист іде вас із того світу. Вас захищають, обороняють і не дають, щоб вас унічтожали. Ось, соколики вам так само, ластівочки вам так само. Захист сильніший йде. Хто це дивиться моє відео, це захист, це конкретний. Так, ще дивимося. Чорні карти. Я бажаю, в мене дуже багато, у мене, мабуть, колод двадцять чорних карт. А, ну тут е, скелет, те, що я вам сразу скажу, це хтось дуже хоче вас все пристально продивитися і обдивитися, що у вас є, як ви живете, чим ви живете. До костей. Пронизливість до, кон... до костей хоче. Так, чи в нього це вийде? Чи в нього це вийде? Карти нові. Ух ти, ну це класно. Не вийде, ні. Це сама краща карта. Це карта така, що завжди, ну, радість. Радість, допомога, сонце, літо, щастя, добро, злагода. Ну так і буде. Ні, негатив вас не достане. Хто зайде на це відео, підписники, а хто підпишеться, от радість, радість і радість. Хай так буде. Обіймаю.